Цілінь, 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 останній дзвоник кличе. Цілінь, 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 веселі всі обличчя. Цілінь, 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 нам сонечко засяє. Цілінь, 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 канікули чекають.
Сьогодні, двадцять п'ятого травня, вже вдруге за місяць у школах міста проходить свято останнього дзвоника. Він дзвенить сьогодні для учнів перших та десятих класів, радісно сповіщаючи про закінчення навчального року та про початок літніх канікул. Випускниками на святі були учні четвертих і дев'ятих класів. Відповідно до наказу по школі було нагороджено відмінників навчання, призерів предметних олімпіад та активістів школи. Розділив радість свята учнів і учителів і перший заступник міського голови Петро Дриженков.
Я хотів би вам всім побажати від імені міського голови, виконавчого комітету Хмельницької міської ради відпочити літом, набиратися сил і з нового навчального року приступити до навчання з новими силами, бажанням навчатися, бажанням працювати, бажанням досягнути якихось успіхів заради міста, заради цієї школи, в якій ви навчаєтесь, заради самих себе.
Вдячний батько, діти якого закінчили другу школу, звернувся до вчителів, подякував за їх невтомну працю та зробив символічний подарунок школі – телевізор.
Спасибі вам за такий подарунок.
Директор другої школи підсумував усе сказане та побажав приємно і плідно провести літні канікули і вже першого вересня повернутися до навчання з новими силами.
Старайтесь, любіть свою школу, здобувайте знання. А зараз набирайтесь сил.